Історія цієї техніки така, що її не успіли вивезти, коли стався прорив окупантів. І коли зачистили ці населені пункти наші суміжники, бойові бригади, виникла необхідність евакуйовувати її, поки є на це час. Ця евакуація була одною з самих найскладніших в моїй практиці. Вона була дуже зухвала, тому що ніхто нас там не очікував, що ми можемо зайти під позиції противника і просто у них з-під носу утягнути 25-тонний гусеничний екскаватор.
Небезопасно тут. Столько говна летает всякого. Опять воздух. Сидим, выжидаем.
Тяжко це було робити, падали з ног після кожного виїзду. Але всі розуміли, що задача архі важлива, не закінчити ми її не можемо.
І ще нам нести кілометра зо два. Ну нічого, ми, я думаю, справимося.
Железку пройшли.
Звісно, наступив той час, коли почало прилітати усе, що могло прилітати. Почали раї шахедів заходити над нами над головою, але Бог відвів від нас, і шахеди всі летіли десь в якийсь район, десь метрів 150 за нами, де ми вже проїхали.
Лісник,
Люди працювали зовсім на грані можливостей, тому що це дуже важко евакуйовувати такого роду техніку, такого весу, вона для цього не призначена. Все на смікалки, на законах фізики, на силі робочій людських рук, на морально-вольових якостях ми її вивезли.
Эвакуация закончена удачно, 4-5-0. Огонь.